Вітаю, риби! Це ваш таропрогноз на тиждень з 14 по 20 квітня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень. Нагадую, розклад у нас загальний, тому щитуйте енергію карт, роздивляйтеся свої знаки, підказки і дивимось. Понеділок, вівторок, середа, так, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, риби, я вам витягнула самі кращі карти з колоди. Ні одної негативної нема карти. Будемо надіятися, що у вас тиждень так і програється. Трійка кубків понеділок говорить про якесь святкування, про приємні спілкування. Можливо, це у вас на роботі буде, можливо, у вашій сім'ї якесь є свято, можливо, у вас є овен і ви відмічаєте день народження. Да? Тобто є якесь свято, де ми збираємося з людьми, нам приємно спілкуватися, ми відмічаємо якесь свято на роботі з колегами, зустрічаємося з друзями, просто вдома ввечері, приємно спілкуємося і проводимо час. Вівторок, 9 кубків, також якісь такі приємні позитивні емоції. Карта в нас матеріального щастя, яка буде говорити про те, що людина задоволена на цій карті, вона відчуває емоційне наповнення, її приємно, її комфортно, вона на своєму місці, можливо, ви отримуєте якусь приємну новину, вона вас радує і у вас от такі приємні позитивні емоції. Середа, 4 жезли, знову ж таки карта досконалість, да? Достаток, матеріальне щастя, досконалість. Тобто якийсь проект ви закриваєте на роботі, знову ж ви його можете відсвяткувати. Вдома чотири стіни, ваша опора, ваша сила, ви впевнені в собі, ви впевнені в тому, що ви досягаєте своїх якихось результатів, і це вас радує, це вас зміцнює. Да? Чотири сторони, наша опора, стабільність, якийсь достаток, до якого ми доходимо на цьому етапі, тобто в середу знову ж якісь є отакі приємні емоції. Четвер, карта сили. Знов позитивна енергетика тоді, коли ми працюємо для досягнення своєї цілі, у нас є багато сили, у нас є енергія, у нас є запал. Карта буде нам говорити про те, що, можливо, нам потрібно попрацювати в четвер фізично, і ви будете от мати для цього хороше здоров'я. Карта може нам говорити про те, що, можливо, нам потрібно буде відмовитися від якихось своїх негативних, наприклад, звичок. Можливо, ви вирішите в четвер, що вам потрібно йти в спортзал, що вам потрібно зайнятися плаванням, їздити на велосипеді, ходити скандинавською ходьбою і так далі. І для цього потрібно відмовитись від якихось своїх поганих звичок. І в четвер от ви захочете поставити вище своє здоров'я над якимись своїми негативними звичками. П'ятницю десятка кубків, знов позитивна енергетика, досконале щастя. 10 кубків – це говорить про те, що ви наповнені енергією, ваша сім'я біля вас, діти біля вас, батьки, тобто все от наповнюється якимось щастям, енергетикою, радістю. Якщо у вас немає сім'ї, або ж вона від вас далеко, це буде говорити про те, що вам комфортно в колі друзів, комфортно з людьми, з якими ви спілкуєтесь, на роботі і так далі. Можна поїхати в місто, да, чи будь-де хто де знаходиться, зайти в магазин, поспілкуватися навіть з продавцем. І є якісь такі приємні емоції, коли ми відчуваємо якісь позитивні моменти. І ти виходиш на двір і думаєш, боже, який ж приємний сьогодні день. Тобто в п'ятницю от ви получаєте максимальне задоволення від спілкування з людьми. В суботу карта дурня. Нові починання, нові якісь можливості, обнулення в нас йде ситуації, тобто щось може розпочатися в вашому житті спочатку. Карта буде говорити нам про те, що день може бути трохи легковажний, тобто ви можете і зустрічати таких людей, які можуть бути не сильно серйозні, але по блазню ми завжди знаємо, що це початок чогось нового, обнулення якоїсь ситуації, на якісь речі ви можете подивитися зовсім по-іншому, тобто все з голови вилетіло і прийшла зовсім друга інформація. І в неділю вісім жезлів буде говорити про стрімкість розвиток якихось подій, про те, що вам швидко треба вирішувати якесь питання, або ж воно буде вирішуватись само. Тобто ви очікували рішення якогось питання дуже довго, і в неділю воно зрушить прям з мертвої точки, швидко вам потрібно буде їхати, вирішувати. Карта може говорити про якийсь сексуальний прояв вашого партнера. Тобто жезли нам завжди говорять про наші такі сексуальні дії. Можливо, тут є якась людина у вашому житті, де в неділю от буде багато якогось такого не романтичного, а цілком <laughs> впевнено, можу сказати, сексуального потягу. І давайте подивимося пораду для риб.
Так, що ж тут рибам, яка може бути ще порада? Дайте, будь ласка, мені пораду для риб. Отак, риби. Будьте на своєму місці, бачите, у вас дуже багато позитивних карт, і карта каже: проявіть емоційність, проявіть романтичність, проявіть от якусь таку м'якість, тепло. Або ж це буде говорити про те, що зверніть увагу на свого чоловіка і знов же проявіть оце все до нього, тому що він, напевно, чекає від вас оцієї романтики, цього кохання. Хоча карти всі от ваші, да, кубки, тобто це ваші емоції, ви цього тижня дуже будете себе позитивно відчувати, чого я вам і бажаю. Позитивного вам тижня, приємних емоцій і до зустрічі!